Дивіться, що урвав на Чорну п'ятницю. Це караоке мікрофони для Тесли, які працюють plug and play. Тобто воткнув, вони працюють. Я як вже розпаковував, значить, дивіться, у нас тут одразу йде ресівер. Ресівер тут є Type-C і звичайний U S B перехідник. Втикаємо вашу Теслу тут в консольку. Все, воно зараз засвітюнькається. Засвітилося, да? І тут в нас теж мікрофон ми включаємо. Він у нас засвітився. І що ми бачимо на екрані зараз? Опа, дивіться, мікрофон з'явився. Що, ви взагалі знали? Ви взагалі знали, що в Теслі є така функція? Тепер знаєте. Ось такі два мікрофони, тому сідаєте е- вдвох на задній ряд і починаєте співати. Е, Вибираєте пісню, і все, у вас разом з піснею буде працювати цей звук. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш, чуєш мене. Ну і ще слова бажано знати. Але можна, знаєте, що в Ютубі просто включити караоке музику, і у вас будуть слова. Отака от класна штука, класний девайс. Мені понравився.